Всім привіт! Продовжую роботу з коментарями. Дивимось далі. Бріджит Брінк написали. Якийсь посол там США, здається. Бріджит Брінк. Її відношення до Володимира Зеленського. Гарне відношення. Гарне відношення, якось вищі сили оберігають. Вони, скажімо так, вона чомусь вчиться у нього, він у неї, але відношення гарне. Відношення Бріджит Брінк до, давайте зразу швиденько подивлюсь, до Порошенка тут питали, до Єрмака і Разумкова. До Порошенка, в принципі, знаєте, в такому плані, що можна з ним поспілкуватися. До Єрмака ні, вона якось не дуже гарно відноситься. Вважає, що він робить дуже якісь швидкі дії, щось виконує дуже швидко, але це шкодить. І до Разумкова погане відношення, таке, я б сказала, більш агресивне, неохота, скажімо так, спілкуватися, але якщо навіть і буде якесь спілкування, то таке вороже. Вороже. Так, дивимось далі. Запитання. Чи докладає Бріджит Брінк своєму начальству про те, що відбувається насправді в Україні? Не все. Не все. От бачите, по цій карті не все, на щось закриваються очі. Але якщо і докладає, то певні конфлікти відбуваються. Якщо вона щось розказує таке, то щось їй приходиться прям так от, знаєте, як хоч і кожен при своїй думці залишається, але вона намагається докласти щось, донести для того, щоб краще життя було. Але не всі, скажімо так, розуміють, хтось ж таки може сприймати інформацію. Отака ситуація, отаке відео вийшло. Чекаю вас в коментарях.